Іван, вітаю. Сьогодні прикра поразка 1-0. Єдиний пропущений гол з кутового. Розкажи, будь ласка, своє бачення цього моменту.
Моє бачення, ну, відбувся кутовий, ми розставились, все як на тренуваннях, і відпрацьовано було, що в першому таймі в цій грі ми це робили, на мою думку, добре. Але в цьому моменті, я думаю, що була просто втрата концентрації. Це був вже кінець гри, просто не допрацювали. Ну, я думаю, що на теорії ми все розберемо та будемо більш вдосконалюватися.
Цей матч був вже третя поразка поспіль. Розкажи, як це впливає на команду, на тебе персонально, чи важко психологічно, чи ні?
Це неприємний момент, особливо для мене, як для голкіпера, для команди, для тренерського штабу. Ну, я думаю, просто треба працювати над собою, вдосконалюватися, а там все прийде вже.
А на твою думку, що можна зробити, щоб якомога швидше виправити цю серію?
Просто розібрати свої помилки. Я вірю в цю команду, ми все можемо. І просто потрібен час.